Вітаю всіх, хто зайшов переглянути це відео. Я давно вже вам е, обіцяла розповісти про душі, як будуть їх присипляти, е, але це буде десь через вісімдесят один або дев'яносто, або сто років, буде там Всесвіт думати або через вісімдесят один, або через дев'яносто, як нам дають дев'ять років на переосмислення, або сто, да? Але сто вже не більше. От, розповім вам про те, що слово душа це ж ми вигадали, да? Ми, а взагалі, ну, назви якби душа немає. Існує аватар, існує оце біоробот такий, тіло унікальне, унікальне тіло, унікальний робот. Да? І для того, щоб це тіло тут на землі прожило ем, життя з усіма красками, дуже яркими такими впечатленнями, да, і щоб ця душа мріяла, любила і творила. От, і, тобто, що я вам хочу сказати, те, що от, ось це тіло, да, це взагалі люд, люд. І для того, щоб ось так люд жив, як я розповіла, потрібно те, що вдихає Всесвіт, Господь Бог, як ви хочете називайте. Да? І він, коли робить отак, каже, на, то есть люд і на, людина, люд, людина. То, що я вже давним-давно вам розповідала, але також коротко, що м, нас двоє, нас двоє, ти не один, нас двоє. Але сьогодні давайте не про це, тому що час на це у нас ще є. Сьогодні мені дуже вже декілька днів кажуть, щоб я вам розповіла про те, що, що Московія, ті, хто при Кремлі, оця група кровопивць під названням ПУ, яка існує вже сто років, і вже все уходить, існує вже сто років, да, що вони хоча, хотять від України, окрім, окрім логістичних шляхів, окрім ресурсів, які в Україні є під землею, ви ж навіть не уявляєте, що у нас тут взагалі, чого тільки титан один коштує, розумієте? От, в общем, не, не про розширення там, да, територій.
Трошечки воно, знаєте, як те, що я буду розповідати, і те, що тут стосується розширення територій, да, е, немнож, немножко воно, воно зчеплюється між собою, як звіно за звіном. Ем, Недаремно ж, да, на вустах, <laughs> на вустах росіян вони кричать: "Путін президент мира". Да? Ну, це ж не просто так. Ось це підтверджує ще раз те, що я зараз буду вам розповідати. Значить, те, що окрім того всього, я розповідаю те, що чим вони займаються там, да, і чого вони хочуть. Їм потрібно для того, щоб Путін, ну, тобто та група людей, да, під названням Путін, щоб вони були президентом мира, всього всесвіта, да, їм дуже потрібні е, врата, вход в Шамбалу. Для того, щоб стати цим, ну, не президентом, тобто люди кричать президента, вообще типа володарем мира, да, розумієте? І ось ці врата знаходяться взагалі-то в Україні. Е, у нас є такі міста, села, села є такі, називаються вони Білогір'я. Е, у нас їх два в Україні, в Запорізькій області і в Хмельницькій області. І саме ці села основані ще до, до сімнадцятого сторіччя. Ну, тобто вони справжні, це знаходиться Шамбала, вхід знаходиться саме, ну, тут. У них також є Білогір'я, але воно в тисяча дев'ятсот якомусь році, році назване, ну от уже назване або щось, щоб воно було. Я не пам'ятаю, Воронезька чи Курська область, десь там. Ну, тобто, <laughs> тобто воно не справжнє, вибачте, будь ласка. От, їм потрібно, значить, а також Україна дуже сильна на відьом і на колдунів. Да? Ви ж знаєте, що запорізькі козаки в основному були колдунами, характерниками. Да? І міста у нас дуже... До речі, Київ взагалі це центр, центр відьом. Київ – це центр відьом. Щоб ви знали. У них, ну, немає в них такого. В них місця сили взагалі створені, ну, нещодавно, ну, я не кажу там нещодавно, там год, два, десять назад. Ні, але вони створені, ну, якось искусственно, що ли, от розумієте, от, от якось отак. Отже, їм потрібно, да, я сказала, Білогір'я, Запорізька, Хмельницька області, далі в Запорізькій області їм іще потрібно Хортиця в місті Запоріжжя, Можливо, про це кажу можливо, Молочанськ, а також їм потрібне село Відножне, там Чорні болота. Угу, щас. Щоб я нічого не забула, я собі тут трошки, этот, бо я ж можу забути. Щас. Ага. Так, так, так. Так, ну їм, само собою, потрібен Крим, але розумієте, як Крим? Крим же ж разом з Чорним морем, тобто отак, да, сух, суша і море, тобто ось так, точ, точечка, точечка, це Крим вместе з морем їм е, потрібен. Е, далі е, Київ їм потрібен, як я сказала, це столиця е, е, відьом. Ем, так, це ж такі нотатки. А, до речі, що я... Ви знаєте, хто Київ, е, е, який архангел опікується Києвом? Архангел Михаїл. Це архангел воїн. І те, що я вам казала неодноразово, що Україна буде найпотужніша, наймогутніша е, країна в сенсі військової справи, да? Ну, це дійсно нарешті Архангел Михаїл, да, бу- буде з такою країною, якою вона повинна бути. Да? Вже він дочекався. Так, далі. Потрібен цим, значить, упирям потрібен Конотоп в Сумській області. До речі, почитайте «Конотопські відьми» чи подивіться, це за, на реальних событиях створене. Далі. Потрібен їм місто чи село Тетіїв в Київській області, там є Панська гора, вона для них дуже значна, значна. В Тетіїві, до речі, люди визивали поліцію для того, щоб ті покарали відьом, які зробили так, що в самому Тетіїві була засуха, а навколишніх селах лив дощ. Ну, взагалі, люди, очніться, будь ласка, я вас дуже прошу, вибачайте, що я відходжу від теми. Очніться, відьом зжигали, відьом топили, в страшних муках помирали, це коли закапували ось так от в землю і е, такі величезні стовби дерев'яні забивали чотирьох, з чотирьох сторон, вбивали, і відьма, мало того, що вона скована землею, це жах жахітній, господи, це ви не уявляєте, який жах жахітній, то там ще трощаться кістки. Але робили це е, ті, хто були при владі, а при владі були саме релігійники, да, які знали, що відьми знають правду, вам розкажуть правду, і тоді релігійники втратять над вами як це, панування над вами, володіння вами, да, і е, якщо ви дізнаєтеся правду, то ви підете товпою, да, е, і їх, в общем, там повбиваєте. Е, Так, далі по темі йдемо далі. Їм потрібен Кам'янець-Подільськ. Вікіпедія вам в допомогу, відкриваєте, читаєте про Кам'янець-Подільськ, щоб я багато не розповідала. Далі їм потрібно Білогір'я в Хмельницькій, я сказала, воно також створене в п'ятнадцятому сторіччі. Вот. Так, і, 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 ну це так, це при, припущення стосовно Чорнобаївки в Херсонській області. Вона також вісімнадцятого сторіччя е, була заснована, до речі, казак, е, етім, січовим казаком, запорізьким січовим казаком. От, тому, може, там і побували також козаки-характерники, да, е, і, этот, і щось там також, ну, є. Вот. Далі, от я вам розповіла, які їм потрібні області для того, щоб вони хочуть знайти вхід в Шамбалу, для того, щоб їхній президент Пу, ну, тобто купа цих людей під цією назвою, стала президентом міра, ну, тобто володарем Всесвіту. Але знають вони чи не знають, я думаю, вони знають, що чому вони і почали взагалі, я думаю, що вони почали підписувати договорняки з нижніми світами, да, тому що зрозуміли, що вони не зможуть завдяки Шамбалі стати володарем Всесвіту. Тому що там є істочник в той Шамбалі, є істочник, істочник знань, розумієте? Знання Всесвіту, які і дають людині можливість бути володарем Всесвіту, володарем Всесвіту. Але Шамбала не дасть е, цих знань от, е, любому із тої купи людей, не дасть вона цих знань, розумієте? Е, ну, вона, на, вон, наоборот, вони загинуть, е, якщо вони туди, туди полізуть. От.
Але їм дуже потрібно все одно, я не знаю, зачем це їм дуже потрібно все одно. І ось дивіться, що я вам хочу показати. Якщо з'єднати е, лініями ті області в Україні, які вони хочуть, то це буде ось така от зірочка. Бачите? Це буде ось така, ось така от зірочка. Е, Зірочка взагалі означає людину. Людина, яка стоїть, да, і ногами, і розкинула отак в обидві сторони руки, і голова, вона володіє, володіє знаннями, а значить володіє всесвітом. Розумієте? І що я вам хочу сказати, що е, також ось, ось оце, що я вам розказала, знову таки тільки підтверджує те, що я вам казала, що Путін не зупиниться тільки на Україні. Ви поняли? Бо вони хочуть володарювати всесвітом, всім світом на землі. От, е, і то, що я вам казала, що якщо ми зараз типу, підемо на їхні, на їхні умови для того, щоб зупинити війну, то війну вони почнуть в двадцять сьомому або тридцятому році з дуже потужною силіщу, яка нам і не снилася. Зовсім не так, як зараз відбувається. Розумієте? От, це все це підтверджує. Я думаю, вам було цікаво. Можливо, не всім, але я знаю, що є люди, яким дуже це цікаво. Е, і тут, як ви побачили, якщо ми беремо до уваги саме цю тему, то ми бачимо, як вона пов'язана, як вона пов'язана зі вс-, з усім тим, що відбувається і може відбуватися, да, і почому. І почому. Так, я нічого не забула? Наче я нічого не забула. Я вам поближче покажу, бо я дьоргала-дьоргала ту бумажечку, а ви зробите скрінчик і передивитеся, да? Передивитеся. Ну, я так, як я намалювала, да, які області. Видно? Зробите скринчик і увеличите, які області, як воно розташовано. Я думаю, вам все видно. От. А я, як завжди, бажаю всім вам зберігати любов у ваших серцях і зберігати світло у ваших душах. І тоді для вас частково відкриються врата в Шамбалу.